На рожевій сіні.
Синій, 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 синій.
Це синій, це синій.
Це синій був. <coughs> Вибачаюсь, конечно.
У мене бодікамера веде запис, так що, якщо вдруг.
У мене теж.
Ну він просто спочатку під'їхав, типу, ми з ним поговорили, то хз, типу.
Я знайшов його.
Як спілкувався адекватно?
А у вас ремки є з собою?
У мене є.
Да, він себе адекватно там видав.
І в мене дві.
Ну, я по ньому постріляв там. Він побачив вже БЗВ впритик.
То постріляйте там.
Ну, я по ньому постріляв. Просто, ну, на його один просто не приїжджає.
Ну, може вони ще собираються або вже готові.
Абі, одразу не здавай. Спочатку ми сфоткаємось.
Я це все пам'ятаю. Фото, потім здача.
Ну, ви ж не забувайте, бо вони ж можуть десь встати і там вже бути готові стріляти зразу.
Можуть.
Там скільки? 600 метрів? Вони вже 500.
500 або 800.
Ну, у мене по GPS показує, що залишилось 1, 1, 1,5 км.
Угу.
Я поїхав вперед, подивлюсь.
Тільки недалеко.
До вас рожева сіна. Може бути, колеса буде прострілювати.
Ну він що ж? Вже 400 метрів там все їде просто. Він не може.
Ну, GPS показує ще 600 метрів.
Він 400 показує на
Ну тут вже 400. За вами поїхала сіна.
Не поїде, він нічого не може зробити.
Ти розумієш, що тобі краще триматись подалі звідси?
Ого.
Все?
Все, ух.